Після неймовірно насиченої першої половини року липень виявився набагато спокійнішим місяцем. Серпень починає набирати оберти перед осіннім хаосом, адже протягом останнього літнього місяця нас очікує ціла низка багатообіцяючих ігор, будь то інді-тайтли чи довгоочікувані AAA проекти, як Armored Core 6 і Брама Балдура. Але все-таки зараз ми з вами поглянемо детальніше, на що, власне, варто звернути увагу, а на що, можливо, не варто в серпні. Також не забувайте підтримати ролик лайком і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І поїхали детальніше розбиратися. Baldur's Gate 3, реліз 3 серпня. Продовження легендарної серії Baldur's Gate, що розгортається у світі Forgotten Realms. Фанати D&D по всьому світу з нетерпінням чекають дня, коли вийде магнум опус легендарного колективу Larian Studios Baldur's Gate 3. Цього разу автори перевершили навіть самих себе. По-перше, вас чекає масштабний сюжет, в якому обіцяють аж 2 мільйони слів сценарію, 17 тисяч варіантів фіналу і понад 170 годин сінематиків. За сюжетом в мозок героя проникає личинка Ілітіда, і вона пробуджує в ньому таємничі, лякаючі здібності. Герой чинить опір паразиту і намагається перемогти темряву її ж зброєю, або тупо приєднатися до зла і стати його втіленням. У міру проходження гравці зможуть зібрати свій загін та повернутися до забутих королівств. Загалом ця гра – це створи пригоду сам, як і в D&D. Вона розповідає про персонажа, якого ви або створили самі, або вибрали з уже існуючих, який разом зі своїми супутниками досліджує величезний світ. Нас чекає історія, в якій кожне рішення має наслідки. Історія про дружбу та зраду, про виживання та самопожертву, про солодкий поклик абсолютної влади та про те, у що вона обходиться. І було б дивно, аби слова Ларіанів нічого не означали, бо дійсно, в плані свободи дії, реграбельності і варіативності це найжирніша RPG останніх років і проект, який запхнув за пазуху багатьох своїх конкурентів. Редактор персонажа – це те, що заслуговує окремої уваги. В ньому такі широкі можливості налаштування зовнішності, що легко можна просидіти кілька годин. Я вже мовчу про ламання голови над вибором одного з 12 класів і його підкласів. Не забувайте ще й про прокачку персонажа, навичок та інші механіки, в яких можна залипнути на довгі години. Головне не забувати експериментувати, і тоді гра точно здивує. Крім того, будуть унікальні компаньйони і можливості заромансити якогось персонажа, а також покрокова бойова система, яка точно запам'ятається. Любителям спільного проходження розробники пропонують кооператив на чотирьох та сплітскрин на двох гравців.
Щодо проходження, то воно займе близько 100 годин, але це тільки початок. На щастя, чекати залишилось не так довго, оскільки розробники прийняли рішення перенести реліз, щоб не зіткнутися лобами з іншою довгоочікуваною RPG – проектом Starfield від Bethesda. Вже дуже скоро ви зможете вирушити у епічну пригоду по яскравому світу найпопулярнішої редакції D&D. Ще хотів би нагадати в сотий раз, що це величезна гра, яка має українську текстову локалізацію. Якщо говорити про ціну, то на ПК вона складає 900 гривень, щоб не розтягувати це відео, бо гра дійсно величезна, прям дуже. Рекомендую подивитися наш великий відос про Baldur's Gate 3. В ньому є все, про що ви маєте знати перед проходженням. У вас завжди горів дух кіберспорту, але справа завжди обмежувалася ціпкими пазурами рейтингових матчів КС або Валоранта. У такому разі у вас є привід розкрити і показати усім ваш геймерський потенціал. Вже з 24 липня ви можете прийняти участь у справжнісінькому офлайн-турнірі з CSGO, що його проводить telemart.ua, один із найбільших магазинів ПК-комплектуючих в Україні. Серед призів на вас чекають 24-дюймові монітори від Gigabyte і Asus, мишки, клавіатури та геймерські гарнітури від топових виробників. Щоб узяти участь, достатньо прийти в шоурум Телемарта у вашому місті та пройти просту реєстрацію у продавця. Ні-ні-ні, я вже бачу тих, хто засумнівався у своєму рівні скілу. Прошу заспокоїтеся, запевняю, у турнірі може взяти участь будь-хто. Івент відбуватиметься з 24 липня до 6 серпня, тому покваптеся, всі подробиці, детальні правила та інші дрібниці можна прочитати за посиланням під відео. Бо, як то кажуть, ігрові монітори на дорозі не валяються. Gord вийде 8 серпня на ПК. По-перше, це стратегія від колишнього продюсера The Witcher 3 Wild Hunt Стена Джаста. Як і у Відьмаку, сеттінг гри натхнений слов'янським фольклором і міфологією. Гравці очолять плем'я світанку і спробують намагатися вижити у небезпечному світі. Знову ж таки, ця гра схожа на суміш Відьмака та Frostpunk. Від першої їй дістався похмурий і жорстокий сеттинг, а від другої – огороджене стіною поселення, яке можна перетворити на справжню фортецю. Власне, щоб село стало фортецею, його доведеться розвивати, будувати споруди, наймати бійців і посилювати військо, бо у будь-який момент на вас можуть напасти ворожі племена чи якісь чудовиська. Завдання передбачають вилазки вглиб незвіданих територій, де можна відшукати якісь цінні ресурси, так і битви з монстрами. Також вам, як голові поселення, треба дбати про здоров'я людей. Якщо поселенцям особливо важко дається життя під вашим менеджментом, вони можуть впасти в паніку і відмовитися підкорятися.
Stray нарешті вийде 10 серпня і на Xbox Series, і One. Пригода у сеттингу кіберпанку. У центрі сюжету самотній котик, який загубився, йому потрібно знайти дорогу додому і вибратися з кіберміста, населеного роботами. Геймплейно Stray є типовим 3D-платформером з головоломками та екшн-сценами. У грі багато локацій, в яких доведеться забиратися на високі будинки. У Stray більше вертикальності, ніж у більшості ігор цього жанру. Кіт має помічника, робота B12, який супроводжує головного героя в його пригоді. Він може розмовляти з іншими роботами та перекладати слова на котячу мову. Це чудовий спосіб розкрити сюжет гри без шкоди загальній концепції, оскільки насправді кіт точно не зміг би розуміти андроїдів. Здібності робота також доповнюють набір навичок кота, дозволяючи гравцеві в тому числі вирішувати незвичайні головоломки. Тут також багато локацій, в яких потрібно активно перестрибувати між платформами, намагаючись не потрапити на очі вороже налаштованим роботам. Однак за бажання гравець може просто звернутися в клубочок і відпочивати або зайнятися іншими котячими справами. Гра точно сподобається всім любителям котанів, тому що в ній потрібно самому думати як кіт. Atlas Fallen релізиться 10 серпня. Хоча Atlas Fallen від Deck 13 може здатися схожою на Forspoken, це зовсім інша гра. Дія гри відбувається у фентезійному світі пустелі, де колись серед людей ходили боги, але останні вирішили стати тиранами. Тепер ви маєте дати відсіч стародавнім божествам, які правлять світом, використовуючи міфічну рукавицю, що може перетворюватися на цілий арсенал смертоносної зброї. Світ повниться безліччю таємниць і небезпечних монстрів, на яких можна полювати, але наскільки геймплей Atlas Fallen буде крутим, ще не ясно. Герої вирушають у мандрівку пісками вічного краю небезпек, таємниць та уривків минулого. У мандрах герої вистежують легендарних монстрів і вступають з ними в епічні сутички, використовуючи потужну зброю та здібності, посилені піском. Бій може нагадувати God of War. Головний герой володіє декількома видами зброї, включаючи сокиру та батіг. Власне, зброя здатна трансформуватися, а прокачування дасть змогу підкреслити обраний підхід до ведення бою. При цьому гравці можуть створити власний бойовий стиль за рахунок перків. Ворогу можна завдати як звичайних, так і спеціальних ударів, заряджаючи рівень люті для проведення ульти. Усі здібності, включаючи хілку, мають деякий кулдаун. До речі, ваші спецприйоми потрібно ще знайти та додати у меню покращення персонажа. Крім того, такі потужні прийоми можна скомбінувати між собою, отримуючи нові вміння. Якщо говорити про різну фігню типу активностей, то тут є зачистка зон чи активація предметів на деякий час. Самі сайд-квести реалізовані, як і в майже будь-якій іншій RPG, подай, принеси, тікай, бо вдаре. Вас чекають стандартні піди поговори з тим персонажем, врятуй іншого або допоможи добратися в іншу локацію, де тебе чекають ще більше подібних активностей. Коротше, все як ми любимо.
Ні. У грі є як одиночний режим, так і кооператив, який дозволить проходити сюжетну кампанію разом з другом. Щодо ціни, то за гру просять 1100 гривень на ПК. Stray Gods – The Role-Playing Musical, 10 серпня. Надприродні явища та реальність стикаються у новій грі від Summerfall Studios. Ця пригода робить величезний акцент на сюжеті, а гравці, у свою чергу, беруть на себе роль Грейс, жінки, яка отримала силу пісні від останньої музи. Використовуючи цей дар, вона повинна довести свою невинуватість у смерті музи до того, як міфологічна група, відома як хор, стратить її. Головна фішка в тому, що гру виконано у виді мюзиклу, і це, очевидно, можна помітити і в геймплей, де ви побачите інтерактивні вистави. Ба більше, навіть прийдеться виконувати номери особисто. Персонажі взяті з грецької міфології, але реалізовані з поправкою на сучасний світ з вкрапленням фентезійних елементів. Гра має чудовий акторський склад, серед яких Лора Бейлі в ролі Грейс, Трой Бейкер та інші. Тому якщо у вас колись було бажання зіграти в мюзикл, це ваш шанс. Madden NFL 24 виходить 18 серпня. Новий сезон NFL, новий Madden. Все просто. Гра матиме ряд довгоочікуваних покращень, включаючи нову технологію персонажів EA Sports Sapien для більш реалістичних моделей, Field Sense для кращого контролю і нарешті кросплей, завдяки якому гравці ПК, PS5 та Xbox Series зможуть об'єднатися в команди або битися один проти одного. Знаю, що ці спортсими у нас не дуже популярні, але якщо ви власник антикафе чи кальянної, якому терміново треба сунути якусь гру на полицю біля консолі, це для вас. Але не варто забувати і про неадекватну, як для симуляторів, ціну в 1700 гривень на ПК. The Texas Chain Saw Massacre – реліз 18 серпня. Ця гра за мотивами фільму, який було знято за мотивами реальних подій. Геймплейно вас чекає асиметричний PvP-хорор, який намагається передати відчуття від культового фільму жахів 1974 року. Коротше кажучи, це буде буквально те ж саме, що і Dead by Daylight. За задумом ви будете грати або за одного з членів жорстокої сім'ї слотерів, який має не дати жертвам втекти, або за ту саму жертву, яка разом з іншими має знайти спосіб вирватися з лап маніяків. Само собою зрозуміло, що фанати Dead by Daylight почуватимуться тут як вдома. Ціна в Steam складає іронічні 666 гривень. Крім того, проект з'явиться і у Xbox Game Pass.
Fort Solis вийде 22 серпня. Це survival horror, у якому ми опинимося на Марсі. Розробники прагнуть використати тривожне відчуття клаустрофобії, яке протягом багатьох років створювали науково-фантастичні трилери. Fort Solis пропонує гравцям розгадати таємницю того, що відбувається на червоній планеті, і робить це протягом чотирьох величезних епізодів. За сюжетом ви опиняєтесь на покинутій шахтарській базі Fort Solis на Марсі, звідки подали сигнал СОС. Після прибуття в Форт він нервує через відсутність персоналу на базі. У міру того, як ніч стає довшою, події починають розплутуватися та виходити з-під контролю. Таємниця того, для чого був створений Fort Solis, починає розкриватися разом із його командою. Нас чекають величезні оповідальні моменти, які повністю грабельні з кількома наслідками. Кожен містить дії, наслідки яких змінюють історію. Щодо світу гри, то в розпорядженні у гравця одна велика базова локація, що охоплює понад 9 окремих структур, кожна з яких містить поверхневі та підповерхневі рівні. Геймплейно це майже симулятор ходьби, в якому доведеться вирішувати різні головоломки, але наративна складова тут досить напружена і має важливий психологічний підтекст, що в цілому повинно затягнути гравців. За мікрофонами озвучення сидять Роджер Кларк, який озвучив Артура Моргана з RDR 2, та Трой Бейкер, який озвучив, здається, усіх персонажів кожної гри, яка виходила починаючи з 17-го сторіччя. Залишається сподіватися, що ця Fort Solis зможе нажахати гравців не лише дешевими скрімерами, а дует іменитих акторів зробить історію, якщо дозволите, ще атмосфернішою. Щодо тривалості, то проходження займе мало часу, як говорили самі розробники. Immortals of Aveum з'явиться 22 серпня. Це магічний шутер від першої особи з елементами RPG в оригінальному фентезійному сетінгу. Події розгорнуться у світі, де люди використовують магію. Авеум втягнутий у багаторічну війну, у якій борються п'ять королівств. Гравці беруть на себе роль Джака, безсмертного мага, якому доручено дати відсіч арміям тирана Сандрака в надії врятувати містичний світ Авеума від спустошення. Антагоністом стане Магнус Ордена Масок, який одержимий бажанням завоювати Люціум і виграти вічну війну за контроль над усією магією разом зі своїми поплічниками. Події розгорнуться на чотирьох ключових зонах: Кальтус – сувора гірська місцевість, світлий ліс, у якому є темні секрети, підземний колодязь, велика мережа підземних тунелів і печер неподалік недіючого вулкана, бібліотека Акота, бібліотека, яка колись призначалася для поширення магії серед широких мас, розташована на небесних островах Оремен. Крім порятунку світу, герой виконує квести та розвиває свої навички. Герой може застосовувати всі три кольори, на які, власне, і розділені його здібності.
Завдяки цьому персонажу є потужне заклинання Домініон, що є результатом схрещування всіх магічних шкіл. Гравцеві доведеться у кожному бою стратегічно підходити до використання заклинань. Наприклад, можна обсипати ворогів синіми магічними шрайкболтами, перш ніж прикінчити їх руйнівною вибуховою хвилею червоної магії. На відміну від інших шутерів, у грі використовується магія замість вогнепальної зброї. У грі є три основні магічні сили, 25 заклинань, 80 навичок та сотні магічних предметів, які можна крафтити та прокачувати. Здібності можна комбінувати для кращого ефекту, отримуючи бонуси за послідовні атаки і своєчасні ухилення. Базові вміння стануть аналогами різної зброї – дробовика, кулемета чи снайперки. Лівою рукою герой творить заклинання контролю на кшталт лазерного хлиста або сфери, що уповільнює ворогів. Також обіцяють прості в освоєні бої на основі заклинань. Гру створює не надто велика за мірками AAA індустрії команда, близько 100 чоловік. Шутер нібито не буде схожим на типову дебютну роботу і здивує користувачів масштабом та рівнем полірування. Раніше автори говорили про кампанію на 25 годин, але на виконання всіх сюжетних завдань та необов'язкових активностей піде близько 40 годин. На час проходження вплинуть елементи метроїдванії. Гравці зможуть повернутися до вже пройдених локацій, щоб потрапити в раніше недоступні зони за допомогою нових умінь. Крім того, герой може розпитувати NPC, дізнаючись подробиці їхнього минулого та іншу інформацію. Неприємний момент – це те, що мінімальні вимоги дикі, бо там вказана RTX 2080 Super, що може говорити про плачевну оптимізацію, хоча гра розроблена на Unreal Engine 5, який начебто з оптимізацією на ти. До речі, тут немає ніякого мультиплеєра і бойових перепусток. Коротше кажучи, проєкт інтригуючий, але в мене він не викликає великої довіри. Ride 5. Вихід запланований 24 серпня. Продовження серії реалістичних симуляторів мотогонок. У новій частині додано динамічну систему погоди та об'ємні хмари, а також покращену фізику шин, підвіски та інших елементів. Вперше з'явилися збереження, які можна робити безпосередньо під час заїзду, та функція перемотування часу, як у Форзі. Розробники обіцяють, що кожна деталь у грі зроблена так, щоб у вас виникало відчуття керування справжнім байком. У грі понад 200 мотоциклів та 35 трас, як справжніх, так і вигаданих розробниками, а також нова сюжетна кампанія та гонки на витривалість, де цінується не лише вміння водити, а й правильна стратегія. У режимі витривалості ви отримуєте винагороду за наполегливість і стратегію. Також з'явиться оновлений режим кар'єри та покращений штучний інтелект суперників, майстерність яких зростає з кожним рівнем, які стоятимуть на заваді між вами та фінішною лінією. Додайте сюди прекрасну графіку, якою може похвалитися ця серія, і отримаємо дійсно крутий мотосимулятор.
Blasphemous 2 доступний з 24 серпня. По-перше, це Souls-like платформер. Вибачте, моя оцінка обмежується лише чи є гра Souls-like чи ні. Це профдеформація, вибачаюсь. Якщо більш серйозно, сиквел продовжить історію розкаяного, який, хто б сумнівався, подорожує темним, повним болю світом, який сповнений таємниць і секретів. Гра починається вже після подій доповнення Wounds of Eventide DLC до оригінального Blasphemous. За сюжетом головний герой на ім'я Покірний повинен перемогти всіх ворогів і розкрити таємниці, що ховаються за похмурим оточенням. Крім основного сюжету, тут реалізовані й побічні доручення і активності. У сиквелі буде вдосконалена бойова система і з'явиться більше можливостей, і все це в новому світі, переповненому новими персонажами та квестами. Структура світу така, як і в інших метроїдваніях. Вам потрібно досліджувати локації та повертатися в уже відвідані місця з новими навичками. Але найголовніше – це битви. Крім того, з'явиться більше варіацій ворогів. Персонаж повинен взяти участь в епічних босфайтах, кожен з яких має унікальні вміння та стиль битви. Руйнівні комбо і страти, які виглядають круто, допоможуть вразити натовпи гротескних ворогів, а також вистояти проти титанічних босів, які прагнуть відірвати кінцівки головного героя. Для перемоги необхідно шукати предмети, прокачувати вміння і всіма силами постаратися зруйнувати вічне прокляття, що висить над героєм. Коротше кажучи, нас, очевидно, очікує якісне продовження, яке коштує 540 гривень у стімі. Armored Core 6 Fires of Rubicon зарелізиться 25 серпня. І якщо вже згадали соулси, японці зі From Software, здається, ніколи не припиняють працювати. Ми завжди можемо розраховувати на те, що відома студія випустить першокласну AAA гру, і цього року до нас завітає Armored Core 6. Нарешті серія пробуджується від багаторічного сну. Події гри розгортаються на планеті Rubicon 3, де через ворожнечу корпорацій сталася масштабна катастрофа. У сиквелі гравці, як завжди, сядуть за кермо мехів, які, звісно, можна кастомізувати. Військова машина здатна нести до 4 гармат, кілька видів автоматів, дробовик, ракетниці, лазерні гармати і не тільки. Кастомізація стосується не лише вибору зброї, а й самих мехів. Гравці зможуть налаштувати голову, корпус, руки та ноги. Деякі деталі досить екзотичні. Одна з них здатна перетворити машину на танк. Усього дозволяють встановити до 4 різних опцій, по дві на кожну руку та плечі, вибираючи з ракет, щитів, лазерів, гармат та зброї ближнього бою. Гра дуже динамічна і вимагає моментальної реакції. Бойові механіки підштовхують до використання широкого арсеналу атакуючих та оборонних прийомів. Головне, що вам ні в якому разі не варто стояти на місці. Потрібно постійно рухатися навколо противника, ухиляючись від атак і запускаючи в нього увесь свій арсенал. У ближньому бою атаки наносяться через анімації оглушення і нищівні Вам доведеться зіткнутися з величезним і непереборним противником, пропонуючи складний геймплей, який ми звикли очікувати від фромів, але варто враховувати, що це все-таки не Souls-like. По-перше, структура гри не має на увазі цілісного ігрового світу. Гравців чекає серія послідовних завдань, які пропонують свої унікальні декорації та набори рівнів. Загалом ті, хто пограли, говорять, що світ відчувається холодним і непривітним, але привабливим візуально. У світі вам зустрінуться противники і небезпечні ситуації. Преса говорить, що гра – автентичний спадкоємець Armored Core. Нова гра зберігає все те, за що ви могли любити серію, але при цьому модернізує та оновлює ключові механіки. До речі, варто зазначити, що для проходження гри не обов'язково потрібно бути знайомим з попередніми іграми. Також гра має низький поріг для входу, бо тут більш про концентрований екшен з розрахунком на широку аудиторію, яка любить мехів і все, що з ними пов'язано. Проходження основної сюжетної кампанії триватиме трохи більше 20 годин. Що може відштовхнути, так це ціна, яку підвищили до 1800 гривень. Sea of Stars – реліз 29 серпня. Цей приквел до 2D-платформеру з покроковими битвами The Messenger пропонує насичену історією пригоду, яка перенесе гравців у захоплюючу подорож фентезійним світом. Піксельний стиль відкриває двері для досліджень, покрокових боїв і цілої низки додаткових занять, таких як риболовля, кулінарія, вітрильний спорт та багато іншого. Складність сюжетних завдань підлаштовується до рівня героя. Під час подорожі героям доведеться боротися з силами зла, розгадувати головоломки та стрибати різними платформами. Головних героїв у грі два, але в команду можна запросити ще чотири персонажі. Той факт, що вона запускається одразу на Game Pass та PlayStation Plus Extra, також є приємним бонусом. Under the Waves з'явиться 29 серпня. Серпень справді переповнений пригодницькими іграми з акцентом на сюжеті, тож цілком логічно, що до них приєднався і проект, виданий Quantic Dream. Події розгортаються в технофутуристичних 70-х роках минулого століття в безодні Північного моря, де професійний водолаз Стен щосили намагається пережити наслідки втрати, яка перевернула його життя, і прийняти нове майбутнє. Ізоляція в морських глибинах якнайкраще підходить його душевному стану, і в міру того, як Стен все глибше занурюється у свою добровільну самотність, з ним починають відбуватися дивні речі глибоко під водою. Йому доводиться робити важкий вибір – назавжди залишитися в безодні або вирватися на поверхню і провести там життя. Goodbye Volcano High вийде 29 серпня, а завершує місяць ще одна адвенчура Goodbye Volcano High від KOOP. Ця кінематографічна історія розповість про групу антропоморфних істот-підлітків, які не можуть змиритися із закінченням середньої школи, після якого доведеться рухатися далі у своєму житті. Ця історія про кінець епохи, і ця гра намагається дослідити цю концепцію за допомогою пісень, емоційно захоплюючих діалогів та виступів.
Із цікавих для себе релізів я відмічу, ясна річ, Baldur's Gate 3, Immortals of Aveum і Armored Core 6. І ви теж не полінуйтеся і розкажіть, у які новинки місяця збираєтесь грати, якщо збираєтесь. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.